Щиро вітаю буковинців, щиро вітаю чернівчан, щиро вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Чернівецький промінь». Я Василь Забродський і в ефірі програма «Майдан». А сьогодні наші гості – це організатори і е, координатори громадського руху «Руху за очищення» Василь Гацько, голова партії «Демальянс», і Олександр Боровик, виконуючий обов'язки заступника губернатора Одеської області Михайло Саакашвілі. Добрий вечір.
Вітаю.
Добрий день.
Що робите в Чернівцях?
Ну, приїхали з важливою місією сформувати команду, до якої ми хочемо долучити один мільйон українців небайдужих, які прагнуть змін, які поділяють наші вимоги сьогодні до влади. Вимоги ми ці проголосили фактично в Харкові. Це відставка уряду Яценюка і формування нового уряду, який працюватиме для українців, а не для олігархів і корупціонерів. Це незалежний генеральний прокурор, який може зламати корумповану систему, а не захищати її, як це відбувалося зараз. Це пакет економічних законів, які дають можливість заробляти людям і бізнесу чесно і багатіти. Це невідворотність покарання, якої, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня, після двох років з моменту Майдану і трагічних подій, все ще не запроваджено. І це нове виборче законодавство, яке дозволяє викинути нам олігархів з української політики.
В меморандумі, прийнятому в Харкові, одна з трьох вимог була відставка прокурора. Прокурора вже відставили. Ну, принаймні він подав відставку. Можливо, там найближчим часом <laughs> і прем'єра відставлять. Чим займатися будемо?
Суто, суто самої відставки недостатньо, абсолютно очевидно. Якщо сьогодні замість одного корумпованого генерального прокурора або неефективного прем'єр-міністра приходить інший, то змін в країні ми не матимемо. Аби ми їх сьогодні мали, потрібно ставити високі вимоги до всіх тих, хто може претендувати на ці посади, і домагатися, щоб ці вимоги були дотримані. Коли говоримо про нового генерального прокурора, маємо сьогодні знайти незалежного генерального прокурора, захистити його сьогодні від всіляких впливів однієї особи чи політичних партій і дати йому можливість звітувати через два роки, так само, як, наприклад, сьогодні звітує іспанець, який очолював міжнародну комісію по боротьбі з корупцією в Гватемалі. Він сьогодні дістає звіт, каже, за два роки сто п'ятдесят серйозних справ доведених до вироків, чотири з п'яти там генералів армії сидять в тюрмі, колишній, колишній президент країни сидить в тюрмі, Значить, кілька очільників національної поліції сидять в тюрмі і так далі. Ось це робота справжнього генерального прокурора. Тобто нам сьогодні треба дати можливість і новим інституціям, і генеральному прокурору працювати належно. Його потрібно знайти. Те саме і з урядом. Ну, завдання нас не просто відставити уряд, хоча це насправді є важливим завданням, яке ми сьогодні маємо обов'язково виконати, але і е, призначити новий уряд. В новому уряді, очевидно, мають бути люди з алергією до корупції. Та? Це те, що називається у світі нульова толерантність до корупції. В новому уряді мають бути люди, у яких є воля до змін, які можуть ламати систему, а потім будувати нову. Це все не, не, не просто. І тому, відповідно, є чим займатися. А, коли, а, а ще коли говоримо про порядок денний на майбутнє, та? От коли говоримо про економічні свободи, про нові закони, які забирають бюрократію з чиновника життя, життя простої людини, а обмежують його, то, відповідно, ясно, що є чим займатися. Є.
Вертаємось до руху і трошки жовтизни. Пане Олександре, <laughs> ваші опоненти вам закидають, що ви замість того, щоб працювати в Одесі, займаєтесь політагітацією, роз'їжджаючи по Україні.
Так.
Хто виконує обов'язки ваші в Одесі?
Ну, дивіться, по-перше, якщо нам кажуть, що найгірше, що ми робимо в житті, це що ми їздимо по країні і будуємо антикорупційний рух, то, чесно кажучи, я таку критику завжди візьму. Це значить, що нічого іншого в них немає, і це добре. А я дуже сподіваюся, що всі учасники руху будуть мати такий самий компромат, як цей. Що стосується, а, справді, дивіться, я виконую обов'язки а, губерн... заступника губернатора Одеської області. На жаль, Кабмін, адміністрація президента мене не можуть затвердити як заступника, бо вони, та, вони представляють, що ми, ми, вони думають, що ми представляємо якусь опозицію, і вони правильно це думають, і вони не підтримують нашу роботу.
Я думаю, Яценюк ніколи не підпише подання.
Тому, коли вони кажуть, чому ти не працюєш, моє перше питання, а чому ти мене не затвердиш? Та? А це перша річ. Друга річ, справді дуже багато роботи в Одесі, але ми хочемо поміняти, скажімо, митницю, не можемо, нам не дають це робити. Вчора вийшов начальник поліції Лордкіпанідзе, сказав, мене саботують, я хочу зламати корупцію в поліції, в мене ті самі проблематичні служби, що в поліції є, в мене їх забирають. Ті, що займаються наркотиками, реєстрацією автівок, в мене забирають і не дають мені їх реформувати. І ти дивишся на це все, і ти кажеш, мені треба робити добру роботу в Одесі, але мені також треба зламати голову цій гідрі, що називається український корупційно-олігархічний істеблішмент. І я один це не зроблю. Мені потрібна допомога людей на Буковині, мені потрібно це на Галичині, мені потрібно це в Закарпатті, мені потрібно це в Харкові. Нам це потрібно. Та? І тому ми тут, тому ми будемо їздити цілою країною. І це не наш рух. Це я хочу, ми хочемо, щоб це був рух всіх українців, кому вже набридло, хто вже не хоче так жити, хто хоче цю, цю динаміку міняти.
Тепер я зрозумів, чому ви залишились в Україні після того, як вас не склалось в Міністерстві економіки. Точніше, не у вас не склалось, а в них не склалось. <laughs>
Це залежить, в кого ви запитаєте.
Да, ні, ну, тепер я зрозумів, тому що, відверто кажучи, я був переконаний, що просто, ну, ну якби мене там ну, так сприйняли, я б залишився і довів, що таки треба це робити, тому я вітаю ваше, ва, ваше бажання.
Дякую. Дуже, дуже дякую.
Але тепер повертаємось до руху і до партії. І, можливо, ви, до речі, ви стверджували, що рух, можливо, переросте в партію. У мене таке питання. І це не питання, це спогади. Дев'ять років тому Луценко їздив Україною з рухом «Народна самооборона». Так само в кожному місті зустрічі, мітинги, ефіри. Потім вони об'єднались з нашою країною, НУНС вийшов, і це була одна партія, і так далі. В Україні більше двохсот партій. Невже щось нове можна сьогодні запропонувати людям?
Якщо і можна, і треба щось запропонувати, то ясно, що не партію, а потрібна сила, справжня сила, яка здатна змусити владу оновитися, оновити державу, викорінити корупцію, змінити правила, які породжують цю, цю корупцію. Тому, відповідно, зараз більше йдеться про це. У нас теж в Координаційній раді часто відбуваються дискусії з приводу того, яке має бути майбутнє руху, руху за очищення. І думки абсолютно різні. Хтось говорить, що рух завжди має залишатися громадянською силою. Хтось говорить, що на базі руху може колись там вирости дві, три, чотири нових політичних сили. Одна ліва, наприклад, інша права, третя центристська і так далі. А хтось говорить, що рух має стати поштовхом насправді для існуючих нових політичних сил і політичних реформаторських середовищ. А хтось вважає, що все це має об'єднатися в єдину політичну силу, яка піде і переможе на дострокових парламентських виборах у разі їх проведення, аби сформувати уряд і здійснити необхідні зміни. Я якраз відношуся до останніх.
Так, якщо, якби я міг сказати, а, ви знаєте, по-перше, та, в нас дуже багато партій, але я вас запитаю зразу, хто в нас є, з тих всіх, всіх, що там є, хто в нас є правоцентристська, фіскально-консервативна, соціально-ліберальна партія? І ви скажете, такої немає.
Ні-ні, я скажу, що ви починаєте матюкатись.
Так. Так, так, так.
<laughs> Глядачі не розуміють.
Добре, і вони не розуміють. Добре.
Добре, добре.
Немає того, що ніхто не зрозуміє, що це таке.
Такої, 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 але, але такої немає. Бо в нас, в нас, в нас партійна культура в нас дуже слабенька.
Ні, у нас нема
І та,
Ну, партії немає в
партії, у нас є
та, та.
переважній більшості, це
партії, це
Це політичні блоки.
політичні проєкти, ми, ми розуміємо
звичайно,
Ті в парламенті, та,
це все.
бізнесово-політичні.
та.
Бізнесові політичні проєкти, які мають короткий цикл свого життя. Сьогодні почали, завтра зникли.
Та, тільки під вибори, так. Але тепер подивіться, як я на це дивлюсь. Я жив в Чехословаччині, коли там відбулася революція, і потім йшли на вибори. Вони йшли, організація, що йшла на вибори, називалася Обчанський форум, громадський форум. Вони виграли ті вибори, вони дістали, мені здається, сімдесят п'ять відсотків. І потім вони собі розділилися. Вони не було вже комунізму. А вони знали, що вони орієнтуються на Європу. І потім вони почали сперечатися вже, хтось був більше правоцентристський, хтось був за права гомосексуалів, хтось ні, це вже інше питання, це вже європейська політика. І нам треба туди зробити цей крок. Нам треба вийти на мережі, де ми можемо почати робити, сперечатися не з комуністами бувшими, не з регіоналами бувшими, а сперечатися в рамках якоїсь європейської політичної агенди.
Питання в тому, що наша історія, сучасна історія України мала рух, який розпався на там, декілька партій, мала об'єднану опозицію два роки тому, яка розпалась теж, ну вона об'єдналась, а потім розпалась знову ж і так далі. Що, де той стержень, що буде тримати рух?
Ну, по-перше,
От, от, от в мене це питання, я продовжу. Серед тих партій, які заявлені як організатори, є «Народний контроль». Це партія, яка вважається проектом Банкової, конкретно Ковальчука. Де гарантія того, що весь рух не стане проектом Банкової?
дивіться, гарантії такої немає ніколи. Гарантія є в людях, що будуть цей рух організовувати. Не подобається їм контроль, вони можуть його прогнати. Це взагалі не питання. Але, але а головне, щоб це був демократичний рух, і щоб в цьому русі можна було вирішувати, кого ми хочемо лідерами, кого ми не хочемо лідерами. Бо зараз, дивіться, коли я йшов на мера, скажімо, в Одесі, то зазвонили з Банкової і сказали, Боровик йде кандидатом. Мене ніхто не вибирав, мене ніхто не слухав, які в мене плани були. Вони просто погодились з тим, що сказала Банкова. Якщо це не буде таким самим проектом, то якщо народний контроль є якимось проектом, я не знаю, чи вони є, чи немає, їх ніхто не буде слухати, бо якщо є демократичний процес, то ми будемо вирішувати. Прийде Василь, прийду я, і ми скажемо, дивіться, ми хотіли би, наприклад, ми хотіли би бути лідерами руху, наприклад. Василь би прочитав свою програму, я би прочитав би свою програму, люди би нас послухали і сказали би, Василь, він є кращий, він жив в країні більше, він розуміє динаміку краще, ми підтримуємо його. Я би сказав, також Василь стає моїм кандидатом. Та? І тепер ми всі разом будуємо одну систему, в якій ми будемо працювати. Так працюють демократичні партії, так, партії, рухи і так далі. Це то, що ми хочемо побудувати, щоб це було демократичним, щоб це було не е, як згори вдолу, а навпаки. Та...
Лідером руху є Михайло Саакашвілі.
Ні, ні.
Ну, ну давайте все-таки
Дивіться, дивіться, ні, це зовсім неправда, і ви нам дуже заважаєте, коли ви так кажете, тому що люди сприймають... Почекайте, якщо я, наприклад, є е, людина з, з Демальянсу, то я скажу, почекайте, почекайте, я ніколи не голосував за Саакашвілі як за свого лідера. Чому тут починається якийсь рух, і я маю... Ні, ми кажемо, в нас є декілька лідерів, що є правда, що Саакашвілі зі всіх тих лідерів, що є, він є, напевно, довший час в політиці, він щось доказав, він був президентом цілої країни, в нього є авторитет.
президент. Цього достатньо, я думаю, да.
Але, дивіться, Василь пройшов через Майдан, і в нас є багато людей, що пройшли через Майдан. А я є членом Асоціації нью-йоркських адвокатів, Саакашвілі не здав іспиту в Нью-Йоркську асоціацію. Та? І в кожного в нас є щось, що немає, що бракує комусь іншому. Не можна казати, хтось є один лідер, тому що ти таким чином забираєш суб'єктність від когось іншого. І це ні в коєму разі не можна робити, особливо якщо ми робимо демократичний рух.
Тим не менш, він є хедлайнером таким і обличчям, на, на, на кого йдуть люди.
Окей. Так, це правда. Це правда.
Саакашвілі має, ну я би навіть, можливо, сказав би, якісь там приятельські стосунки з Порошенком, тому що вони вчились в одному вузі.
Вони дуже, вони дуже складні, дуже складні.
Чи не буде це заважати руху?
Давайте так, перш за все, я хотів зазначити, підтри, під, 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 підтримати, завтра буде, буде нагода, можна з ним говорити.
Я би, я би в нього запитав, але я не знаю, чи буде в мене з ним ефір.
Я хотів би підтримати Сашу, що немає заперечень в тому, щоб Саакашвілі приймався як лідер або як один з лідерів, можливо, він таким і є, він ініціатор, між іншим. Та, це одна з його ідей, давайте створимо, давайте проводимо, проведемо антикорупційні форуми, потім вони переросли в антикорупційний рух, рух за, за очищення.
Так, так, звичайно, так.
Утім, він, він не є директором цього руху. Так? Він не є е, головою, він не є вождем, і це дуже важливо. Е, саме по собі е, поява руху, вона буде ефективною тоді, і матиме ефективне продовження тоді, коли вона десь відтворить частинку самоорганізації, яка була у нас на Майдані. Там були горизонтальні структури, ми всі майже вийшли, вийшли звідти. Тому, попри те, що ясно, є беззаперечне політичне лідерство та Михайла Саакашвілі, величезний досвід, позаду реформована країна, велика кількість справ і так далі, він насправді є одним з нас рівних. І у нас безліч доказів, тому що, наприклад, наші ініціативи, про які ми сьогодні будемо говорити тут, як, власне, і по поїздки областями, це рішення, в яких він, можливо, навіть і не ухвалював, не брав участь в ухваленні.
Так. Взагалі. Якщо ви подивитесь, та, якщо ви подивитесь, скажімо, а, Як приймаються рішення?
Та, тому...
Ніколи ще, Василь мене е, скоригує, якщо ні, а ніколи ще такого не було, де б Саакашвілі сказав, я хочу, щоб щось було таким чином. Та? Такого ніколи, ніколи не було.
Консенсус мінус два, я читав меморандум, <laughs> регламент
А,
Це теж це складні формули, звичайно, та.
читав.
та, та, та.
Але ну, практика така, що, що ні. Воно просто не виживе. Абсолютно очевидно, що люди, які мають, мають зовні інші, зовсім інші підходи, ну, вони не виживуть в, в системі, де, де є те, що є в українських політичних проєктах.
Погоджуюсь.
Та? Один не просто лідер, а вождь, начальник і так далі, де спускаються їм і рішення, і думають за них, і роблять все за них. Так, так не буде.
Наступне питання, яке буде напряму стосуватись і руху, і ваших ідей. Е, ну, принаймні, з початком форумів.
Але щодо Порошенка ми теж маємо відповісти, мені здається, тому що ми, це, це важливе,
Та, ми можемо відповісти також.
От я, а я ж про це і хочу спитати.
важливе питання. Да, це, це важливе питання.
Я ж про це і хочу спитати, що з самого початку форумів і Одеський, і Київський, де я був, і Харківський, е, критики в адресу Порошенка звучало мало. Буквально декілька днів тому Лещенко визнав, не визнав, а заявив про те, що Яценюк і Порошенко поділили між собою сфери впливу, а я завжди вважав, що це дві сторони однієї медалі. Чому от цієї критики? Це щоб не боротись з усіма одночасно?
Дивіться, перш за все, була критика, була критика а, в порівнянні з Яценюком вона...
Ну, вона порівнянні з Яценюком була...
Дивіться, дивіться, та, мочити.
Я, я погоджуюсь з тим, що Яценюка треба мочити по, по, по повній, але, але для мене вони однакові, от чому суть.
Я нікого, я нікого не хочу мочити, хто, хто не заслуговує. Дивіться, дивіться, я ні, нікого не хочу мочити, хто не заслуговує цього. Та? Зараз Лещенко вийшов з дуже серйозною критикою президента. І це ми зараз маємо, з цим можна працювати, за це можна і, і всі форуми зараз, що будуть, там буде дуже багато критики президента в цьому самому стосунку.
А воно так є.
Також Абромавичус вийшов з критикою Кононенко, це конкретно, з цим можна працювати. А інакше ми не є в ніякій партії президента. Є правда, що президент надав мені громадянство України, надав грузинській команді громадянство України, ми йому за це вдячні, але це не значить, що ми маємо бути лояльні за якусь, яку-небудь ціну. Це не буде такого. Так? Я навіть собі можу уявити з цією ситуацією, як це відбувається зараз, і що трапилось у вівторок минулого тижня, що ми можемо навіть піти в опозицію до президента. Якщо президент не пояснить, що трапилось, якщо там справді є той договорняк, чи, як каже Міша, міждособойчик між цими всіма партіями, то, чесно кажучи, я закличу колег з Бе Пе Пе виходити з Бе Пе Пе. Я закличу всіх тих, що приймають якусь участь в естеблішменті, вийти звідси.
Вони зараз дуже швидко всі повиходять і прийдуть до вас, тому що
І, І тоді, але тоді, але тоді, тоді нам треба констатувати, що в нас зараз є практично, що Майдан не виграв, що Майдан не довів свої цілі до кінця, що практично в нас становилася олігархічно-корупційна а, система, яка не є ніякою, ніяким парламентаризмом.
Вони в вас побачать наступну силу. Не довів.
І практично тоді дострокові вибори – це наш якийсь шлях для того, щоб якось повернутися на ті, на ту дорогу, на яку ми стали як держава а, після Майдану.
Василь, я не знаю, я хотів додати кілька маленьких прикладів, коли представники якраз Координаційної ради руху і є, напевно, найбільшими критиками президента, причому вони роблять це все, маючи інформацію зсередини. Я не знаю людину, яка більше і жорсткіше говорить про президента, ніж Сергій Лещенко, наприклад.
Так, чинає, так.
Прямо зсередині. Чи Мустафа Наєм.
Так.
Перебуваючи там у, у фракції, вони дістають все, викривають і говорять про це все всьому суспільству.
Інформацію.
Тому ну, не, не, не все так однобоко, як воно могло б здаватися. І коли ми говоримо, наприклад, і останні два-три місяці жорстко критикували на всіх форумах без виключення генерального прокурора країни, то це була критика президента насправді. Тому що це його людина, це його політичний вплив, це його відповідальність за провал реформи прокуратури, це його відповідальність за діамантових прокурорів і корупцію, яка є в самій прокуратурі. Це є його відповідальність за неефективність, та? За, за всіх тих непосаджених, за всі ті не, невідкриті там кримінальні справи, за все те, що сьогодні є в українському парламенті, починаючи від корупціонерів там до, до сепаратистів і так далі. Тому, відповідно, ну, не є критика однобокою однозначно. Всім, хто заслуговує на неї, всі її отримають.
Погоджуюсь. Погоджуюсь. Тільки реформи прокуратури не відбулось, реформи суддівської не відбулось, і багато інших реформ, про які звітує е, Арсеній Петрович, їх не відбулося.
Не відбулося, однозначно. Однозначно не відбулося. Все, все абсолютно вірно.
Але повертаючись до генерального прокурора і про ті завдання, які ви ставите генеральному прокурору, сьогодні все, що стосується боротьби з корупцією, це вже НАБУ, це вже Ситник,
Ні, ні, не все.
Не
Не все.
це вже...
Не все.
все, не все. Ні, ні, залишається, залишається департамент К в ес бе у.
Насправді не все.
І ес бе у зараз дуже сильно нас е, блокує.
Ну, звичайно, <laughs> це ж, це ж президентська рать.
Е, залишається прокуратура. Залишається прокуратура. Та там ще в нас стільки зараз різних агентств, що мали б займатися проку... боротьбою з корупцією, що не займаються, що там вистачає кого.
Але мало що насправді запущено з цих агентств. Ще немає Національного агентства запобігання корупції. Це крутий насправді інструмент перевірки декларацій і майна, і власності чиновників і політичних партій, які однозначно у разі його запуску може очистити український політикум від корумпованої політичної еліти, від корупціонерів.
Ну я, ну я...
Однозначно. Не запущено. Та, дивіться, і те, що сьогодні там десь ми бачимо Провали або буксування в реформах, ви правильно сказали, по прокуратурі повністю провалено, тому що коли ми бачимо, що ті самі прокурори прийшли, які були, це означає, що оновлення ніякого не відбулося. Коли ми говоримо про те, що Національна агенція запобігання корупції не запустилася, це означає, що щось не так. Та? І це насправді є ще одною причиною для нас оновити ці еліти, тому що вони якраз і, і, і є гальмом для змін в країні.
Так, якщо ви подивитесь, скажімо, дивіться, що трапилось. Президент нібито має компромат через Генеральну прокуратуру на пана Бойко в опозиційному блоку.
І тримає його за здесь, і вони голосують так, як їм треба.
Тримає його, тримає його, і вони голосують так, як вони хочуть.
Ми це Ну, це система політики України всі двадцять п'ять років.
І тут можна, та, тут можна, і закон, закон, закон це не дозволяє, але їм, їм е, все одно на закон.
Погано, що воно лишилося.
І тому, тому можна плодити цих організацій дуже багато, але якщо вони всі працюють в рамках тієї самої системи і менталітету, то а, ми нічого не зробимо. І тому ми кажемо, міняємо еліти.
Знаєте,
Та має піти прем'єр, якщо президент, якщо це правда, що він то робив з Бойком, має піти президент, в інших країнах це був би імпічмент, та? І а, мають прийти нові люди.
у нас нема закону про імпічмент, на жаль. Але коли ми говоримо про заміну еліт, я пригадую Кравчука, який, здається, років п'ять тому запропонував, а, ну, десь за круглим столом, я зараз не пам'ятаю де, але він сказав, що постійно у нас перебуває оце латентна боротьба прем'єра з президентом, латентні зміни в Конституцію і так далі, і так далі. Він сказав, треба зібрати там сто п'ятдесят людей, там, чи сто людей, які напишуть Конституцію від А до Я, але вони сто відсотків напишуть її не для себе. Вони напишуть її для майбутнього. І вони візьмуть зобов'язання, що вони ніколи не будуть у владі. Я, як колишній депутат з трьома скликаннями, умовно кажучи, кажу, що треба це зробити на всіх рівнях, не тільки про, йдеться про Конституцію. Тобто це зробити, ну не прийме Верховна Рада закон проти себе. Не прийме Верховна Рада закон про люстрацію проти себе, якщо ти входив в фракцію там, партії регіонів, там, голосував шістнадцятого січня і так далі, і так далі.
Так само, як сьогодні не хочу ухвалювати нове, нове, нове виборче законодавство, бо розумію, що нові вибор, нові виборчі правила та, дозволять їм
Звичайно, вони ж не пройдуть.
Але, але це,
Вони вже Ляшка, вони вже Ляшка в оборот взяли.
програти насправді, а не перемогти.
дивіться, вони, вони зроблять все, що ми їм скажемо. Та? Але нам треба це сказати.
Якщо, якщо заставимо.
Та? І рух, коли ми кажемо рух, то рух – це спромога якраз принести якусь інформацію і сказати, це не Саакашвілі, чи Василь Гацько, чи ще хтось. Це не одна людина, це є рух. І якщо ми приходимо і кажемо, у нас мільйон підписів, якщо вам це недостатньо, буде два мільйони. Якщо вам недостатньо підписів, прийдемо під, під Верховну Раду. Але послухайте нас, ми прийшли вам щось дуже важливе сказати. І якщо ви не приймете ці всі речі, То будемо сперечатися. І нас є мільйон, скільки вас там є. Та? І це зараз то, що ми хочемо зробити. Ми хочемо підняти людей з апатії, тих, що в апатії. Ми хочемо підняти і організувати тих людей, що не є в апатії, але не можуть самі якось організуватися, щоб прийшли і був один голос.
У українців, на жаль, моя хата з краю, бо я трошки почекаю.
Неправда, неправда, неправда,
Чому неправда?
Ні, ні,
неправда.
Чому неправда?
Українці міняються.
такі, такі виклики є, українці міняються, і наше
Так.
Дай Бог.
завдання зараз якраз продемонструвати, що ми вміємо мінятися. Ще раз, ясно, що в Україні сьогодні мільйони людей хочуть змін. Це абсолютно очевидно. Це показує соціологія, це, це можна, можна так.
Немає сумнівів.
Але тепер, відповідно, аби ці зміни відбулися, нам потрібно навчитися бути разом. І тому я от приніс теж хотів просити і е, закликати мешканців Чернівців і всього, всього регіону підписатися і залишити свої підписи, свої контакти під нашу петицію, де є п'ять вимог, про які я говорив, кирилицею один ем ел ен крапка укр. Наше завдання зараз ще раз бути разом. От, власне, це одне, одне з завдань важливих, чому ми приїхали сюди до вас.
Ми зберемо мільйон підписів. Ми піднімемо українців. Але в Верховній Раді є фракція Народного фронту, Б П П. Вони влаштують якусь камасутру з фракцією Ляшка, і буде у них коаліція, і не буде дострокових виборів.
Ви знаєте, це вже пробували робити, і був один Майдан, був другий Майдан. Я не, не хочу лякати третім Майданом. Але влада дуже добре знає, що з українцями так бавитися не можна. І вони ризикують дуже багато. Дивіться, декілька днів тому в Києві батальйони почали, почали, батальйони почали щось робити.
Ваше ставлення, до речі, до цього.
Це дуже погано. Мені здається, що це не можна робити. Але це, що трапляється, якщо занедбати волю людей. І тут Верховна Рада, Народний фронт, мені здається, як я їх знаю, вони забояться. Вони забояться, що це не є жарт, і це може дуже погано для них закінчитися, і вони мають прислухатися до людей. Але люди мають голосно сказати, що вони хочуть.
Їхній план якраз передбачає, що ми залишаємося необ'єднаними, що ми, е, значить, просто обурюємося вдома або в Фейсбуці, як зараз дуже прийнято, та, і все. Але так не буде. І абсолютно очевидно, що в країні, де мільйон людей об'єдналися в, в одну платформу, проігнорувати її неможливо. Тим паче в тій країні, в якій раз на десять років ті, хто не чув, ті, хто не дослухався, ті, хто ігнорував, отримав гідну відповідь від народу. Я хотів би, щоб цього не було. Я думаю, що у нас мають бути сьогодні абсолютно конструктивні зміни в країні. І тому, відповідно, доведеться їм дослуховуватися до одного мільйону, більш того, робити все те, що Цей мільйон хоче. А як вони не зможуть, то, то один мільйон делегує своїх людей, які це зроблять.
Але є виклик, є виклик в тому, що, подивіться, як вони організовуються. Вони регіонали, чи Ляшко, чи ще хтось, Бе Пе Пе, Народний фронт. Якщо їм треба організуватися на баблі, як тема бабла, вони організувалися всі дуже швидко і вони працюють собі. Що робиться з демократами? Демократи – це як вигулювати двадцять кішок в одному напрямку. Та? Вони всі йдуть в якомусь своєму іншому, вони в кожного свої ідеї, в кожного свої лідери, і це саме зараз сильний виклик. І що ми показуємо, ви казали, інші рухи були в Україні, це правда, але що мені здається, що є унікальне, що ми спробуємо об'єднати ті партії і ті, тих людей, що перед тим сперечались між собою. Та? І ми кажемо, давайте, давайте забудемо наші різниці. Є більше, як вони, як ті Бе Пе Пе і регіонали, як вони всі об'єдналися на баблі, давайте об'єднаємося на наші ідеї, що це єдина соборна Україна, що це прозахідний, прозахідний, прозахідний шлях, та?
Заради майбутнього України.
А що це антикорупція, що це вільний ринок. Та? І на цій платформі ми зараз всі маємо об'єднатися.
Як кажуть москалі, дай Бог вашому теляті.
Як кажуть москалі?
<laughs> Дай Бог нашому теляті волка съесть.
Ага.
Я щиро дякую за участь в програмі.
Дякую вам.
Сподіваюсь, сподіваюсь, що рух він справді стане такою об'єднавчою силою і справді Україна зміниться.
Та.
А глядачам нагадую, що це були члени Координаційної ради руху за очищення Василь Гацько і Олександр Боровик. На все добре, до побачення.
До побачення.